Псалом сто тринадцятий. В усіх заповітах один Господь. Коли вийшов Ізраїль з Єгипту і дім Якова лишив чужих, то Юдея святинею стала, володінням справді живих. Розступилося море в прозрінні, і Йордан повернувся назад. Підстрибнули гори, як вівці, привітавши маленьких ягнят. Наче пагорби скачуть ягнята. Ой, чому ж це вам весело так? Чому хвилі розходитесь в шані? Ти, Йордане, вертаєш назад? Це на радощах ґрунт ворухнувся, затряслась перед Богом земля. Богу Якова камінь всміхнувся, закружляла джерельна вода. І тверде освятилось водою, камінь в озеро Бог перевів. Чуєш, скеля сльозою рідкою дзюркотить, виголошує спів. Не нам слава, та ми з неї п'ємо, Бог позначив країну свою. Разом з ним ми у домі живемо, кров'ю зрошене все у краю. Срібло, злото руки вміщають, а молитву тримають вуста. Наші душі у Бога прохають зрозуміти повчання перста. Діло рук – язичницький ідол, він не бачить, не чує, бо спить, мовчазний і осліплений свідок на шляху безучасно стоїть. Так і люди оглухли серцями, мають вуха, не чують тебе, і щоденно лепечуть вустами, і очима лиш бачать себе. Мій улюблений доме Ізраїля, покладися на свого Творця, тільки він закриває провалля, що відкрилося тілом тельця. Аарону Бог в поміч і захист, пам'ятає молитву і вміст, благословить малих і великих, злу обрубує голову й хвіст. В страху Божому віра постане, Бог дає через край у краю. Він є небо над небесами і оселя в сердечнім раю. І не мертві Бога прославлять, бо не всі перейдешні живуть. Хто повірить, край об'єднає і прозріє у вічності путь.